Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Одразу на вступі хочу перепросити за всі можливі дивні і недивні звуки, які можуть лунати десь на фоні. Я, на жаль, не маю на це впливу, бо зараз знаходжуся в готелі. Це, звичайно, не тревел канал, але понарікати на стандарти в інших країнах дуже хочеться. Чотиризірковий готель представляє собою щось дуже сумне. Тут брудно, тут смердить, все обшарпане. Я п'ю каву, яка коштувала мені 2000 угорських грошиків з одноразового пластикового стаканчика.
Американо з молоком. А миш'як куди ставити?
По сьоме, по восьме, і по десяте, і по 21 я можу так скаржитися в нескінченність.
Дуже неякісно зроблено.
Але давайте вже до діла. Розпаковка Торалей Страйп базової Г1. Це є репродукція, як зрештою тут видно, я думаю, нікого не помилю. Цих тор в мене вже трохи назбиралося, є в мене їх 3 штуки, чи 4, щоб не збрехати. В будь-якому випадку в мене був нещодавно день народження, і я дала всім одну й ту саму версію вішліста, де було десь 30 ляльок. І, звичайно, всі обрали ту саму позицію. Так, по-перше, я вже настільки стара, що до мене на день народження приходять 3 людини. Але це ще хороший рік. Пам'ятаю роки, коли в мене на день народження була лише одна людина, я сама. Зрештою, ні про що не шкодую.
Am I invited to this party?
По-друге, чому всі з 30 позицій вирішили обрати саме її? Не знаю, вона настільки класна. Вона точно не була найдешевшою позицією і не була позицією, яку найпростіше можна замовити і купити. До чого я, власне, веду? В мене їх було кілька штук. Обрати ту єдину, яку я розпакую, це не була проста справа, але якось вдалося. І ту найкращу тримаю в руках, і зараз ми її розпакуємо. Летимо з тим. Це моя перша лялька базова Г1, яку я розпаковую сама повністю, яка в мене в коробці, і я цю коробку не зберігаю 8 років в шафі, а реально її розпакую зараз. Це якийсь просто вже люкс важкий, що я можу собі дозволити просто отак розпакувати Г1 базову. Дякую, Mattel, за таку можливість, що їх тепер знову як гівна, і що не треба викладати 8 своїх зарплат, щоб купити одну базову ляльку і її розпакувати.
Дякую. Боже, яке воно все ностальгічне. Тут є підставка, тут є щоденник, тут є гребінець. Просто якесь свято в життя. Я вже так звикла до Г3, в яких немає нічого, крім купи пластикової жратви, що теж не є нічим поганим. Я, в принципі, люблю цю пластикову жратву, воно все прикольно виглядає, але, ну, погодьтеся, що все ж таки вони більш ігровухи. Можемо спробувати почати від коробки. Я не знаю, чи ви чогось ще тут не бачили. Це все виглядає як стандартні коробки Г1. Повністю картонні, з однією пластиковою вставочкою спереду. Дизайни цих коробок в дусі першої генерації. Величезний арт Торалей в повний зріст. Біографічні інформації розповідають нам про вік Торалей, її улюблену їжу, її друзів, а також про її пета. Торалей має 15 років, але з приписочкою, такою зірочкою, що це лише в першому з її 9 життів. Її пета звуть Світфенкс, це дівчинка, і вона набагато більше любить обійматися і коли її чухають за вушком, ніж сама Торалей. Не знаю, чи Торалей любить, коли її чухають за вушком, але вона все ж таки є кішкою. Думаю, що вона би не втрималася від якісного почесання за вушком.
This kitty to scratch.
Її улюблена їжа – це анчоуси і молоко, з чого я одразу почала сміятися, але потім дочитала, що Торалей не ризикує змішувати їх. Без коментарів. І її найкращі подруги – це Міаулодія і Пурсефона. До речі, я вже не можу дочекатися, коли мені нарешті Маттел їх відправить. Або хоча б напише, що не відправить і що скасував моє замовлення, бо я вже не можу жити в цій невизначеності. Вони мали відправити сет веркішок ще 5 травня. Сьогодні в нас на хвилиночку 20-те, і я досі не отримала жодної інформації. Свинство, панове. Ваше здоров'я. Гівно кава за 2000.
Пахне, знаєте, такою ганчіркою, якій вже 6, ну, але не 7 днів.
Переходимо нарешті до торочки. Я її хочу дуже обережно розпакувати, бо щойно зрозуміла, що я не хочу втрачати такої прекрасної коробочки. Не маю серця її викинути. Ви бачите, це справжня підставка. Це було важке завдання не обрізати їй випадково волосся, бо вона ззаду була причеплена в трьох місцях. Перше враження від ляльки, якщо чесно, в мене дуже дивне. В мене таке відчуття, що щось з нею не так. Вона мені здається занадто м'якенькою і занадто легкою. В неї якось так легко гнуться ноги в непотрібні сторони. Всі шарніри дуже тугі, натомість нога легко згинається в бік. Я не хочу зараз це демонструвати, бо боюся, що її зламаю. Боюся навіть зазирати, але все ж таки це зроблю. Ці шарніри виглядають якось інакше. В Маю враження, що вони зробили партію ляльок з шарнірами не з пластику, а з якоїсь резини чи чогось подібного. Якщо у вас така сама біда, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво, чи це тільки в мене якась вибраковка, чи дійсно ціла партія таких тор вийшла. Це перша справа. Друга справа така, що її хвіст виглядає дуже дивно. По-перше, він дуже м'якесенький, а всі тори, які в мене були з Г1 до цієї пори, мають твердий хвіст, який трохи інакше закручується на кінці. Цей хвіст можна змінювати. Здається, це не баг, а фіча. Здається, я можу закрутити її хвіст так, як хочу. Хвіст дійсно тримає будь-яку форму, яку я йому надаю. Дивіться, він може бути прямий, може бути закручений, може бути як в свині. Тепер, якщо хтось скаже, що будеш коровам хвости крутити, можна відперти, що будеш кішкам крутити. Дивіться, як це круто. Боже, мені так подобається ця форма. Вона така, як пружинка. Щодо якості тканин нічого сказати не можу. Мені здається, що нічого не змінилося, що це та сама якість, яка була в Г1. Щодо волосся теж нічого з впевненістю не можу сказати, бо воно залачене настільки, що неможливо розпізнати, який саме це матеріал. Підозрюю, що виконане волосся не з полі. А з чого конкретно, не знаю. Тут стільки лаку, що воно просто дубове. Мене дуже дивують ці смужки на її волосі, які намальовані просто якоюсь звичайною фарбою. Я її хвилинку помацала, і фарба вже злізла. У мене тут вже прогалина. Я так розумію, що це дійсно для тру колекціонерів, які її розпакують і одразу поставлять на поличку, нічого з нею не робитимуть. Не митимуть волосся, не будуть її тіскати, нічого. Просто одразу на поличку. Я не з таких, я планувала їй вимити волосся, а тепер розумію, що якщо навіть крапелька водички потрапить на її волосся, то зі смужечками можна прощатись. Малювати їх фломастером потім чи що робити? Кому вдалося щось робити з її волоссям, напишіть, будь ласка, теж в коментарях, що, як і чи дійсно змилася фарба. Якщо мене пам'ять не підводить, то аксесуари всі ті самі, що і колись. З аксесуарів в неї тільки сережка, сумочка і пасок. Також не знаю, чи можна залічити до аксесуарів ці пластикові елементи, які імітують шипи на її комірці на куртці, і чи залічаємо до аксесуарів також шарфик на шиї. З закрученим хвостом, з заводською укладкою на підставці виглядає вона дуже гарно. Не маю до чого тут причепитися. В коробочці ще залишився її щоденник та Pet Sweet Fangs. Почнемо від щоденника. Давно я їх не бачила, давно я їх не тримала в руках. Ну, тут дуже багато тексту.
Літер багато, інформації небагато. Тут в нас записи за 2 літні місяці, за липень і за серпень. В двох мовах – англійською і французькою. Також на обкладинці вона одразу нас попереджає цими ж двома мовами, щоб ми не чіпали її щоденника, якщо не маємо додаткових 9 життів. Чи це означає, що всі інші кішки можуть читати її щоденник?
Okay, officially ignoring you now.
Пет зроблений з твердої резини, досить якісний, монолітний, з однієї частини, тобто голова в нього не крутиться і не рухається. Він такий одним кавалком пластику. Якщо хтось раптом забув, то це дівчинка, і про це нам нагадує аксесуар на її шиї, витончений чорний шарфик. Наскільки я знаю, 90% світфангів дуже криві і мають просто неймовірно косі очі.
Huh? Huh? Huh?
І моя кішечка не є винятком, в неї також дуже-дуже косі очі. Мені це не заважає, вона така кумедна і потішна виглядає з цими оченятами. Нехай Торалей тримає на ручках свою шаблезубу і поставлю її тут собі на робочий стіл, щоб вона мене надихала і допомагала вчитися та працювати. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, підписуйтесь на цей канал, а також на наш ляльковий телеграм-канал, де можна затишно потеревенити на лялькові теми. Також запрошуємо на закритий чатик нашого лялькового телеграм-каналу. Там можна потеревенити на будь-які теми, на лялькові і не лише лялькові. Дякую всім! Випрямте спинку, напийтеся водички, задонатьте на ЗСУ і тримайтеся, мої любі! Всім папульчики, па-па!